Прошу всіх за стіл. Микуло, ходи і ти.
Дякую вам, ґаздо. Я тут, з краєчку.
Тьфу! Аби так ягнята у моїй хаті штрикали та блеяли, як ця пшениця скаче з землі до стелини. Шкня! Аби так телята мої рикали та підштрикували, та й аби так футко росли, як футко йде пшениця до стелини. Каца, каца, каца! Аби кози мої так підштрикували. А як ця пшениця летить до гори і там держиться купи, так аби пчоли трималися купи, та й так, аби вертали до пасіки, як паде пшениця з стелини до землі.
Ой, так, так. А ось це нехай буде ангелам Божим і душкам померлим. Нехай прийдуть та й поживляться. Ось.
Вінчую вас усіх щастя, здоров'я. Най нам Бог поможе другого такого святвечора дочекатися.
Дай Господи. Дай Боже.